Скажи мені, ти бізнес цей зробив для душі чи для грошей?
Порвав, порвав. А, для грошей. Я...
Бо що, виглядає, що як для душі. Можли, можливо, є гроші, можливо, тут є гроші.
Ніфіга собі. Е,
Але е, коли е, людина, яка так любить е, виглядати красиво, я просто хочу знайти... А, ось він. Я просто фото, фотофіксація. Це ви робили коли?
а, на, деся, так, це сім років.
Десята річниця. Це недавно, так? Да?
Сім років тому.
Цьому журналу сім років, а харізмі сімнадцять?
Сім років. Харізмі, ні, Харізмі дві тисячі восьмий, сімнадцять, сімнадцять років.
Мені здається, що їй так років десять.
Ні-ні-ні, сімнадцять років.
Дивись, ні, от, от, оце, от, от дивись. Просто е, от людина, яка е, любить отак одягатися, да?
І разні, тут, тут туфелі, тут кросовок.
Тут туфель, да? Тут кросовок, тут, тут харізма, ну і так далі.
Харизма во главі.
Ну це такий, е, я би сказав, е, show-off бізнес. Да? Тобто там, і це прекрасно, ну, в тому сенсі, що в цьому сенсі, що е, ніхто не знає, хто в бі ту бі поставить е, пакет е, для сміття, а оце я.
Ну, пан... Це так, це понти. Стильові понти. Ніхто не знає. Так.
Е, тобто, ну тут у нас серветки не там десятки мільйонів євро, але вони мене не заводять. В тебе немає відчуття, що ти трішки втомився від основного бізнесу і шукаєш якісь додаткові джерела емоцій і краси поза ним?
Це так. Це так.
Чому?
Ну, тому що це моє personality, бо воно бажає і такого розвитку. Я не можу, Андрій, я не створював, я, смотри, я не, я не наро...
Ну, я що маю на увазі? Чому, чомусь freken bok, чомусь freken bok не зробити сі пі Company?
Андрій! Андрій, слухай, я не народжувався, щоб виробляти все життя мусорні пакети, губки, підгузки.
Це сто відсотків.
Я не народжувався. Розумієш? І в мене є ця personality, і е, естетика внутрішня, і любов до моди.
Це факт.
Я хочу, я хочу цим, понимаєш, протранслювати людям.
Це факт.